Почуй мій голос своїм милосердям. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете учнями моїми і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Алілуя.
Алілуя. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наш цігодний каплані, отче Павлі, дорогі парафіяни, кохані Божі діти. Євангелія від Луки, 14 розділ. Кому ж, як не нам, слов'янам, людей Сходу, тим більше українцям, ця Євангелія просто так в лице. Гості, застолья. Знаєте, я, чесно скажучи, що я дуже часто, наприклад, за кордоном в Польщі хвалився цим, що в нас бідна хата, мало пенсії, але столи нема де поставити. Бараболь, помідор, тушонки і так далі. В Польщі кажуть, такий пословиця, така поговорка є: задлужся, але постався. Тобто пожич, але покажися за столом.
І скажу так, що сьогодні ця Євангелія теж не перекреслює цього, але відкриває нам очі, як правильно робити. Сам особисто я дуже люблю гості, і якщо часом не встигаю сам зробити гості, то напрошуюсь до когось. Це така моя болезнь вже є. І як би це можна було зрозуміти сьогодні цю Євангелію? З одної сторони, скажу, як розумію я особисто початок цього уривку, який ми чуємо. Ісус каже, не запрошуйте рідних, близьких, друзів. І я вам скажу, що з дитинства пам'ятаю, що ми не запрошували додому рідних, друзів, близьких, сусідів. Чому? Тому що вони самі приходили. Чи це було Боже народження, чи Вільканоц Пасха, чи це було мій день народження. Я не пам'ятаю, щоб я пішов до хресного батька, татка Стасіка, чи то мамці Валі, по хресної мамки. Вони самі приходили. То сані мені подарували, то ще щось. І я думаю, що сьогодні, навпаки, ця Євангелія ще більше нас вертає до такої нормальності, що кожен, хто є для нас рідний, близький, товариш, приятель, повинен сам прийти. Повинен сам прийти. Це і дуже важливе. Навіть скажу вам такий приклад, коли мав таку ласку Божу їхати на паломництво в Ізраїль, то на пропускному пункті, коли ми були там, з молоддю, з пару там людей було, ще був наш отець Роман, якого всі знаємо, і він тільки казав мені: Янечко, тільки не шуткуй, бо єврейські таможники всіх відправлять назад. Не можна, там от де-не-де, але в євреїв не можна шутки робити. Ну і вони мене питалися, а звідки ти його знаєш, а що він везе в торбі, а коли в нього день народження, каже, 25 жовтня, о, значить ти друг. Але когось спитали другого, а він каже, я не пам'ятаю, ну, значить тут щось неправильно. І я бачив, як на моїх очах одне паломництво вернули. Для єврея це щось ненормальне, якщо ти не знаєш, коли день народження твого друга. Значить, ти якийсь бандит, ти їдеш не по цій темі, що треба. І правду кажучи, що коли в нас свято, коли якийсь праздник, урочистість, ми, як люди віруючі, повинні знати, що сьогодні свято там, чи Святого Антоніго, чи Миколая, чи Матки Божої, патронки Костьола і так далі. Відомо, люди не раз дзвонять, телефонують, питають, ой, чи сьогодні яке свято можна робити, чи ні. Дуже добре, дай Боже, щоб якнайчастіше дзвонили і побільше, але відразу є питання, а як ми знаємо Бога, що ми забулися, яке свято, так?
Тут палка двох концов, то не значить, що ми повинні всій календар на пам'ять знати, 365 днів. Але коли відпуск нас, коли там в Бубнівці, в Кутківцях, там в Клиновому чи в Куманові Яна Хрестителя, ну це такі речі, які якби хочеться знати, тому що це щось близьке, рідне. І тому Ісус каже, не запрошуй. Чому? Тому що вони самі прийдуть. Самі повинні прийти. Не запрошуючи, ти їх спонукаєш до того, щоб вони пригадали собі, що потрібно прийти і тебе привітати. Знаємо, коли Ісус розказує притчу про весілля, каже, що навіть два рази йдуть, запрошують. Перший раз роздають ці запрошення, а другий раз пригадують і кажуть, що от вже зближається весілля, шлюб, прийдіть до нас на гості. Євреї два рази запрошують. Але це тому, що це запрошують чужих, не тільки рідних. І пояснення, це друга сторона медалю, Ісус каже, бо тільки тут твоя нагорода. Якщо я запрошу до себе, ну так, щоб вас вже не дьоргати, ксьондза Павла до себе, а потім отець Павло мене запросив, все, ми в розчоті. А питання, а що ж в небі? Я ж хочу там мати нагороду. Треба себе любити трошки більше. Тобто, нехай ксьондзи один до другого самі прийдуть, але ми запросимо якусь бабцю, якісь. От я пам'ятаю, такий був отець Анатолій в Городку, в Дом Милосердю. І коли в нього було день народження, я до нього дзвоню, поздравляю його, а він каже, ну як там десь близько, то заскакуй. Я думаю, ну що ж ти мене не просиш? Та ж ми знайомі, багато років. І я, слухайте, пішов раз на таке день народження, дивлюся, а в нього там все й дом милосердя, всі бабці, і там Больцю той, що співав на цвинтарах, і Стасю Шафранський, який грав на кладбищах, помните, їздив з ксьондзом Ванексом. І я тоді зрозумів, що для нього це найдорожчі люди. А такі, як отець Лаврентій, то як впроситься, то прийде, як ні, ну то треба буде потім мшу за нього відправити чи щось. Це дуже важливо пам'ятати за нагороду в небі. Тому пан Єсус каже, і останнє пояснення. Тут не йдеться тільки про калік, так, що закличу убогих, калік, кривих, сліпих, але може бути гарна людина, молода, мати в очі, ходити без окулярів, але вона сліпа, вона не знає, як в житті поступити. Є такі люди, які ходять без окулярів, але вони сліпі, вони не знають, як себе повести. Є люди криві, які не такими дорогами ходять, що треба, не вміють ходити прямо. Так, є люди каліки, які, наприклад, питаєш їх, яка таємничка ружанця третя. Він не знає. Ну, каліка не навчився, катехізму не знає. Тобто це така духовна слабість, яку не можна перекреслити, але яку треба вилічити. І гості, цей бенкет, то це є служба Божа, спільнота Костьола. От ми зараз є на гостях в Пана Ісуса.
І тому Пан Єсус нас запрошує, в кого які проблеми, в кого які недостатки, Пан Єсус каже, прийди до мене, і я вас облегшу. І тому ця нагорода, якщо ми так робимо, як Ісус Христос, ця нагорода є в небі. І мало того, що всі люди побачать, і всі, котрі жили до нас, від Адама і Єви, і після нас будуть жити, побачать, які ми хороші, добрі. Але це буде вічно, це не буде один раз. Ця нагорода буде постійна. Тому просимо Бога, щоб ми через таку думку правильно могли послужити Ісусові Христові, який сказав теж в Євангелії на іншому місці: все, що зробите одному з найменших, зробите мені. І якщо ми цим бідним служимо, то ми не маємо сумнівів, що для самого Ісуса Христа служимо. І нехай добрий Бог нас в цьому провадить, оберігає, щоб ми цю ласку Божу в собі розвивали і могли отримати нагороду вічну в небі. Амен.